Всім привіт, друзі, з вами я KONNOR UA, і якщо ви питаєте: "Конора, ти що, в світі для виживань?" Так, я тут. Якщо думав, що я закинув його, ні. Просто мені треба була пауза, щось інше зробити. Я це десь вже півгодини граю, як я вже. Ну, я сходив в шахту, накопав більше півстака залізної руди. Я бачите, у мене в інвентарі 30. Що може так вам буде видно, 30 залізних злитків. Я просто знаю, друзі, ще я обріжу зараз екран, коли буду слати. Тому таке. Ну, мені подобається, що я сходив в шахту. Стак заліза — це добре вже. Але зараз не про це, зараз, ну, ось в цій шахті я копав аж туди, там внизу я вийшов в гігантську шахту. Ну, не в гігантську, а не та, що в оновленні новому. Просто маленька шахта. І в цьому відео я хочу збудувати ракету. Ракету, яка буде призначена для москаликів. Я думав, де її збудувати, і оце місце, мені здається, ідеально підходить для цього. Я просто, ну, МАЗМИ написав її підписник, що варто знімати по темі війни, тому будемо знімати. Так, зараз треба все зібрати. Тут поки що хай буде де наша така плавильня тимчасова. Думав зробити плавильню справжню. Ну, блок в Майнкрафті, плавильня, але подумавши, що не треба. Поки що, друзі, тут складемо все, що нам поки що не треба. Зараз все вивантажу і будемо розуміти. До речі, друзі, ви можете сказати, що я сказав, розуміти. Будемо розуміти, що нам треба добути. А я розумію, що опа. Вб'є, не вб'є, друзі, давайте. У нас вже є один тризубчик. А, він не бачить мене. Що? О, мідний злиток. Так, отут не будемо починати. Отут почнемо добувати пісок, мені здається. Я скрафтив спеціально лопати для цього. Бо, звісно, будувати я буду з цементу, бо це, мені здається, найкращий варіант. Так. Ну, поки що щось виходить. Я, мабуть, скоро буду ставити на паузу. Бо, друзі, я буду будувати в різний період часу. Тобто зараз я знімаю, наприклад, тоді через півгодини, можна через кілька годин я тільки можу зняти, ну, продовжити знімати, тому Тут, мені здається, найкраще місце, бо тут є і те, і те одночасно. Тому, друзі, поки що піду, бо у мене справи з'явились, а тоді повернусь. Ну, друзі, як я обіцяв, то я продовжив. Я не знаю, як я тут опинився. Або мене вбили, або щось, бо... Що тут показує? Ні, ну, не показує, чи я помер, чи ні. Окей, пішли знову до того місця. Якщо ви думаєте, що, ну, для вас це пройшло секунда. Значить, тут вже встигло все вирости. Коли встигло так? І тут! Або я забув вийти, хоч це на телефоні я виходив 100%. Не знаю. Першу частину я знімав, друзі, десь о 14 годині дня. Зараз 20:28. Тобто, ви розумієте, що <laughs> скільки пройшло часу? 18:28, да, я ж так сказав. Тобто пройшло більше 4 годин. Я вам казав, що в мене <laughs> нема часу, так ось. Так я вам знімаю відео, якщо ви не знали. Просто це відео буде масштабне. Мені треба, я думаю, кілька стаків піску, бо ця ракета має бути велика. За моїми планами, принаймні. Давайте тут добудемо все. Було б круто отримати губки, але це треба йти, вбивати там. Я не хочу це все робити, тому, друзі, працюємо так поки що. Так, тоді ще треба гравій добути, і не люблю. А може тут є десь... А, до речі, може... Було б круто взагалі знайти пустелю. Але це треба шукати, скажу вам. А у мене мало часу. Тобто, максимум я зараз можу познімати 5 хвилин. Ну ні, не максимум, це я вже перебільшую. Отут гарна така ділянка, де можна викопати без води. І щоб гравій таке знайти місце. Так, бо просто я побачив, що, ну, є деякі блогери, які знімають, побудували ракету. Якщо я не забуду, то я залишу в описі або в коментарях посилання на канал. Є такий блогер Стефанка. Це не дівчина, це він. Я надихнувся, він будував ракету, спрямовану на Кремль, але я взагалі давно планував щось таке побудувати. І тут надихнувся ним, що можна таке побудувати. Я тут уже так. І я вирішив побудувати ракету, яка призначена для москаликів. Тому мені треба багато піску.
Тому будемо копати. Накопаю, наприклад, ще два стака і повернусь. До речі, друзі, мені повезло, що прямо під цим піском ще кремінь. Ну, гравій. Це ж гравій називається? Гравій. Так, треба, ну, тут теж треба добути кілька, я сказала, кілька стаків, я думаю. Та чому кременю так багато? Ой, думаю, це надовго. Ну, окей, добуду всі потрібні матеріали і повернусь. Друзі, я обіцяв вам, що повернусь, коли докопаю все, але ні, я не докопав. В принципі, майже 4 стаки піску. Мені треба дерево. Мені треба подивитися, скільки... Ну, як крафтиться бетон. Бо там треба фарбник. Тож, а ці квітки який фарбник дають? Давайте добудемо все дерево, щоб було красиво. Добуду і повернусь. Ох, друзі, все. Тепер треба зробити так. У мене залишилось 10%. Це дуже погано. Маю надію, я не розряджусь, тому давайте дивитися. Треба білий барвник. І скільки, скільки, скільки? Це 8. Ну, в принципі, всього можна зробити. Отак, якщо дивитися, то це... Ой, ну це багато. Ой. Але тепер мене цікавить, якщо можна з цього зробити потрібний мені барвник. Але ні, це те. Окей, друзі, окей. Давайте ще ті, це значить теж не ті квіти, які мені треба. Да, це теж сірий. Світло-сірий, це тобто тільки з кісток, так, да? Ну окей, друзі, побігли. Друзі, чесно, я в шоці. Я копав тут цю гору піску. Думав просто накопати пісок. І бачите, що я знайшов? Скарби. Тортик. Це буде мені на сніданок. Але чесно, друзі, я в шоці. Бо я просто вирішив покопати пісок. Шкода, що це не записалось, бо я не вирішив просто покопати. Окей. Фу, друзі. Ну, я назбирав 6 стаків піску. Тепер знайти, де можна накопати гравій. Оце буде проблемка. Окей. Мабуть, я зараз, друзі, збігаю собі по павербанк. Бо не хочеться, щоб відео зникло, тому, друзі, почекайте. Друзі, на мене напав зомбі. Я тільки прибіг з павербанком, тому... Ай-яй-яй-яй, ай, валимо, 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 валимо.
Давайте біжимо, друзі. Але я не збираюсь цю ніч пропускати дарма. Мені треба скелети. Бо з них випадають мародер. Друзі, мені відбити рейд чи ні? Мабуть, ні, не варто. Не варто наражатись на таку небезпеку, мені здається. Тут скелет верхи на павуці. А! Треба тут було тут поставити ліжко, а якого в мене нема. О, ви бачили це? Ой, мені не подобається це. Пора валити. Ай-яй-яй. Так що знайти голема? Певно, він тут не має бути. Ну, у мене є це неробоча ферма заліза, яка мала бути. Але, друзі, я згадав. Головне, я ж не просто з пустими руками з шахти повернувся. До речі, це я не в тій шахті копав, я в будинку шахту, це я вам не сказав, що в мене в будинку з'явилася шахта. Так там я накопав більше стака заліза. Там залізо. Я вам казав чи ні? Я забув уже. Друзі, 4 години. Не дивуйтесь. 4 години розділяє запис відео. Ну, окей. Мені треба щось, тому до зустрічі. Так, друзі, продовження відео. Так. Якщо вас цікавить, чому, може ви бачите, що змінився мій голос, то це, як завжди, минулу частину, як я казав, я знімав зараз буду згадувати, о 18 годині. Так, зараз 15:37, 10 число. Ну, ви розумієте, що скільки часу пройшло. Тому так, тут я розчищаю територію, я вже накопав трошки всього, добув кістки для бетону. У мене вже... Я його виклав? Чи... Да, я його виклав. У мене бетон лежить в скрині. Зараз розкопаю ту територію і будемо... Так, і будемо все робити. Зрозуміть. Ну, друзі, коли розчищу, щоб тут було більш-менш так от, хоча б якось, то продовжу. Друзі, не пройшло й навіть 20 секунд, як на мене напав зомбі. І зараз мене доб'є. Ух. Зараз моркву перекушу. Ні, свинка. Це не тобі, ну окей. Їж.
Мені не шкода, друзі, ну, продовжую. І, друзі, знов на мене напав зомбі. Так. Ой-ой-ой, це буде погано. Зараз мене доб'є. Ага. Я розбагатів на один злиток заліза. Так, поки що у мене тут все іде добре. Тут так от вирівняв, залишилось отут викопати. Тепер, друзі, я не переживаю за залізо, бо я накопав його дуже багато. І тепер от залишилось докопати. І, в принципі, я завершив. Тут тільки треба змінити реально на землю, вони красиво. І можна починати будувати. Що? Що, друзі, то все був сон? Ні, друзі, якщо ви думаєте, що то все був сон, ні. Я просто все вивантажив, щоб легше було розбиратися з всіма ресурсами. По-перше, треба скрафтити хліба. Бо пшениці в мене ну, багато. Це дуже добре. Так. Можна і перекусити. Бо поле знов треба буде зараз збирати. А тоді так і зробимо. Зараз зберемо поле і тоді будемо приступати. То зберемо поле. Ну, а! Друзі, а оце вже не дуже добре. Окей, будемо думати, треба, щоб він відійшов і залетіти. Бо про це я реально не подумав. Бувай. Так, зараз мені треба інструменти. Треба мій меч з мотикою, бо я як буду йти на ферму, тобто. Привіт. Що, не подобається? Не подобається. Мені теж не подобається. І... Так. О, так нормально ще й. Друзі, давайте так, я зберу це все і покажу вам, що. А, ні, ні. Думав, зберу. Ні. Не варто, бо там не все виросло. Варто ще почекати. Ну і щось. А, понятно. Стріла там лежала окремо. Окей. Тут хай буде, а нам треба зібрати всі речі. Я зберу все, що в мене є, і друзі, що мені не подобається, в мене мало гравію. Я не думаю, що в мене вистачить на все це просто Це, ну, що мені бетону не вистачить просто. Тому я зараз піду накопаю ще трохи, бо реально, мені б здається, було б гарно якісь є гори такі з гравію, наче я колись бачив в Майнкрафті, може, що тут треба буде засипати. Бо там велика пустельна гора, то в принципі там таке. Мені хоча б стак накопати, це вже щось буде. Хоча б розтягнути відео. Буде так, бо я все одно буду будувати без відео. Правда, друзі, якщо чесно, я ще навіть не знаю, яким буде все це. Ну, яка буде ракета. Я ж ракету планував будувати. Да, ракету для москалів. Хто не знає, буде дивно, якщо хтось не знає, що сьогодні орки завдали багато ракетних ударів по Києву, по всій Україні. І це буде така їм відповідь. Чисто від мене. Так, по-перше, треба накопати. Ну, накопаю трошки і повернусь. І, друзі, до речі, я тут подумав, ну, я вже накопав потрібно. Я тут думаю, а у нас же жителі просто простоюють. Варто з ним щось зробити, типу, зробити лучника і почати торгуватися, це вигідно. Він палки продає, купує точніше. Це буде дуже круто. Зараз зроблю цемент. Це ще треба буде його переробити. Ну, окей, залишу це на потім. Я ще взяв білу вовну. Не знаю, може якось знадобиться, може якось, ну, зробити ракету, щось там треба буде. Але як це все зробити, я не знаю. Но мені точно знадобиться скло. Червоне скло, тому зараз, друзі, повернусь. Друзі, ще вугілля у мене мало, треба буде сходити в джунглі. Перше їх треба знайти. І треба буде зробити ферму бамбуку, бо це гарне паливо. Ну, або ламінарію. Це теж гарно. Десь тут ще була пічка з вугіллям. Ставимо стільки. А тепер треба думати, як буде виглядати ракета. Я планую зробити... Ну, друзі, якось типу так хотів зробити. Але, по-перше, це виглядає некрасиво.
І типу звідси, щоб вилітала така ракета. Але тоді можна зробити це універсальним і зробити тут є таке, типу, ну, тут не вистачило у мене бетону, і тут можна зробити якийсь типу плавильню або склад. Ну, теж так можна зробити, але, ну, поки що не знаю. Поки що треба поспати. Ой, думаю, друзі, це доведеться перенести на другу серію. Там. Треба побачити, що тут у мене в пічках переплавилось. Це добре. Так, тепер там то треба чи можна зробити. Треба верстак перенести на низ. І треба зробити нормальний склад, бо цього не вистачає реально. Опа, це мені подобається. І тоді, друзі, за допомогою цього можна буде зробити, типу, вогонь цієї ракети. Але це ще треба зробити саму ракету. Ой, відчуваю, моє серце, буде це нелегко. Окей, знову біжу нагору. Бо треба глянути, що у мене з цементом. 24 блока цементу. У мене є кістки. Наче не має бути вже. Друзі, хто знає, як можна зробити ну, не автоматично, а гарну цю автоматичну ферму мобів. Бо чесно, я не знаю, як це зробити, і це реально мені заважає. Так би я міг би вже все зробити, а так треба ще бігати. Окей. Давайте, друзі, я зараз перероблю відео. Давайте зроблю всю ракету і побачимось. Друзі, знаєте, я наче вже й добудував, але я розумію, що просто бачите, що як це виглядає? По-перше, там бракує одного блоку чорного цементу. Ну, це не проблема, я знайду його. А тут, просто бачите, як це погано виглядає. Я це використав 2 дні. 2. Отут я хочу на наступному відео докопати до бедроку, якщо вийде. Тобто оцей весь ці 9 на 9 блоків прокопати вниз. Чи скільки тут 7 на 7, 9 на 9. А тепер, по-перше, корів тут достатньо? Достатньо, їх зараз скоро треба буде розмножувати.
Фух. А зараз. А, у мене навіть є потім. Але, здається, його треба буде. Я зараз я знайду цей чорний блок і повернусь до вас. Друзі, плани змінились. У мене немає. Ну, щоб роздуп. Бачите той блок? Ха. Ха. Я думав, треба вугільний блок ставити на. А, там ще один блок є. Друзі, я згоден, що зараз ця дірка виглядає погано, але коли я докопаю на ну, відео у мене є план. Я докопаю до бедрока, як я кажу. І якщо вийде так, як я запланував, то буде красиво, що він не з блока землі вилітає. Все. Вона закінчена. Може, тоді колись я її знищу і зроблю більшу. Тобто, наприклад, в два рази більшу, але поки що достатньо. Бувайте, друзі, з вами був я, KONNOR UA, і до зустрічі в наступних відео.